Як мене харить йобана мізогінія в шоу-бізнесі і відношення до дівчат як до якихось ляльок. Ось вийшов, коротше, вийшло шоу «Мультитрек», воно зараз переформатувалося, стало схоже на «Україна має талант». Я думаю, подивлюся, цікаво, що там буде, перспективне шоу. І, коротше, виходить така дівчинка, починає співати, чудово співає, все супер. І там було чотири члени журі, і є чотири члени журі. Це Женя Тріплов, Даша Кубік, Скайлер і ще один чувак, ім'я якого я не знаю. І цей чувак каже цій дівчинці, то що ти класно співаєш, але для того, щоб досягнути успіху, тобі треба попрацювати над своєю формою і, і типу, схуднути. Я такий сижу, думаю, йоп твою мать, а дівчинка класно виглядає. Вона класно виглядає, типу, вона не якась там сорокакілограмова лялька, але вона класно виглядає, вона гармонійна.
Вибачте, що перебиваю. <laughs> А, дивіться, пам'ятаєте, коли Серега Монатіку казав, що ти не будеш сіяти? Не можна слухати нікого. Продюсер, не продюсер. Всі ми люди, всі, всі можуть помилятися, всі, кожен має свою думку. Знаєте, от ми зараз свою дитину, у мене син, йому чотири роки, ну скоро буде п'ять. І ми його виховуємо і вчимо, що є думка, а є факт. Якщо йому хтось щось в садочку говорить, там, з друзів, знайомих, чи ще щось, що йому не подобається, і ми йому пояснюємо, ну це ж не факт, це думка. А думка це, ну що таке думка? Думка нічого не варта взагалі в цьому світі, в житті. Це самий дешевий товар. Я, ми йому реально це говоримо. Коли там говорить, хтось його, там, він собі щось там бере до голови, і ми йому кажемо: Тоні, ти красивий. <laughs> Це думка чи факт? Факт. От, розумієте? І все, типа, а тобі хтось щось сказав про твою там зовнішність чи обізвав тебе. Це думка чи факт? Думка. Думка чиєїсь людини. От і все. Тому е, треба підготовлювати дитину з дитинства, щоб вона виходила на сцену, хтось їй щось говорив, що вона якась не така там. І людина просто буде розуміти вже в дорослому віці. Це просто думка. Воно нічого не має спільного з реальністю. Я просто це хотів додати до слова для тих, можливо, хтось буде дивитись, і кому завжди щось там говорять, що щось не так. Це все просто думка. Це не факт, це думка. І все, що я зараз тут сижу на, от, на цьому відео говорю, це просто думка. Це не факт. Так що, типа, сприймати це все близько до серця також не потрібно. Взагалі бажано нічого не сприймати близько до серця, якщо хочете довго жити і мати хороше ментальне здоров'я.
виглядає зі своєю конституцією тіла. І слава яйцям, що там почали казати Даша Кубік і сказали, що що ти взагалі за хуйню кажеш, засуджуємо, типу, вона чудово виглядає, але, типу, такі коментарі від чоловіків, вони створюють в дівчатах відчуття того, що для того, щоб вони щось були варті, варті уваги, варті якоїсь слави, типу, варті були успіху, то для цього їм потрібно бути сорокап'ятикілограмовими ляльками. Хоча це неможливо, типу, для всіх, у всіх різний стан гормонів, різна конституція тіла, різний стан здоров'я, різне бажання і так далі, як
Сто процентів. Я повністю згідний з автором відео. Сто процентів. Сто процентів.
їм варто виглядати. І от, знаєте, от розкажіть якійсь Адель, яка все своє, от більшу частину своєї кар'єри, вона була, типу, ну, зайвою вагою. Розкажіть
Або Лучано Паваротті, вибачте, що знов перебив, наприклад, для чоловіків. Яка різниця? Ну, Лучано Паваротті, наприклад.
їй щось про це, що зайвою вагою не можна досягати успіху. Вона одна з найуспішніших жінок цього світу взагалі, в шоу-бізнесі тим паче. І, типу, розкажи щось їй. А в мене так хариться їбуча мізогінія, коли в дівчатах створюється комплекс. От, от настільки хочеться, щоб чоловіки від'їбалися від дівчат і дали їм можливість бути такими, які вони є. Тому що якщо
Дівчата, я даю вам можливість такими, як ви є. Все, я з себе знімаю цю відповідальність, хоча я ніколи за зовнішність людям нічого ні разу в своєму житті не сказав. Я взагалі рахую, що зовнішність – це тема табу в будь-якій, ну, я не знаю, в діалозі, я не знаю, там, в інтерв'ю. Якщо людина сама про себе, про себе може, захоче про це говорити, то окей. А першим, наприклад, тому що, ну, надлишкова вага, насправді, вона, ну, як сказати, це вибір. В більшості випадків. Це правда. Але яке моє, вибачте, або там чиєсь сране діло, чиясь надлишкова вага. За собою дивіться. Це раз. По-друге, ну, все-таки надлишкову вагу, вже я договорю, якщо бути об'єктивним, можна пропрацювати, да, все-таки це вибір людини. Мати надлишкову вагу в більшості випадків чи не мати, якщо можна сходити, там, побігати і посидіти на дієті, і все-таки надлишкова вага зменшиться. Але є інші всякі е, фактори зовнішності люд, людини, на які вона не може повпливати. І от не дай Бог просто десь в якомусь публічному просторі обсуждати якісь е, ну, фізичні, можливо, вади людини, чи там якісь фізичні, ну, Ну, фізичні, я не знаю, фактори, напевно, що все-таки тіла людини. Якісь, типа, це, ну, не кожен може з цим справитись потім. Там ми ляпнули і пішли, а людина з цим живе і може взяти собі до голови і потім мати різні там і депресії, і все решта. Я не знаю, мені здається, це очевидні речі. Про це ще потрібно говорити? Ну, хтось ще цього не розуміє, чи що? Типа, чи що? Чи що? Мені здається, це вже зрозумілі, очевидні речі давним-давно для кожної свідомої людини. Ну, якщо про це ще треба говорити, ну, значить, будемо говорити, виходить.
ти талановита. Та яка різниця, яка в тебе вага? Особливо, коли ця людина класно виглядає. Якщо, умовно кажучи, у людини, там, не знаю, її вага не сорок п'ять кілограмів, а шістдесят п'ять, це не робить її непривабливою, або там некрасивою, або безперспективною. Коротше, блядь, дуже хочеться, щоб цієї сраної мізогінії не було, бо це просто псує дівчатам життя і да будь-яка адекватна людина з цим погодиться.
Конечно, конечно. Я надію, що все-таки адекватів більше, адекватних. І я хочу звернутися до всіх дівчат, які, можливо, попадали в подібну ситуацію. Я хочу вам всім сказати, що ви, <laughs> як сказати, це буде настільки банальна фраза, не повинні слухати цього, що навіть не хочеться її говорити. Але ну це так і є. І всі адекватні люди, ну тобто адекватна людина ніколи вам такого не скаже. От. А хіба варто слухати думку неадекватних? Ну, пишні форми багатьом людям йдуть навіть. Я знаю багато мужчин, чоловіків, пацанів, яким подобаються пишні форми. Назвемо це так. Воно звучить прикольно. Пишні форми. Багатьом це подобається. Колись в середньовіччя, в давнину взагалі рахувалося це еталоном красоти. Зараз, типа, ну так. Можливо, через там п'ятсот років знову буде по-іншому. Так що це не варто звертати увагу. Взагалі, типа, ми не маємо, нас не має цікавити зовнішність інших людей. Треба за собою дивитися. Я звертаюсь взагалі до себе. <laughs> До себе. Я звертаюсь до себе. Так що, знаєте, автор на відео сказав настільки все чітко, я його перебивав, я за це вибачаюсь. Я хочу подякувати автору цього відео, вибачте за тавтологію, за це відео, <laughs> за, за таку позицію. Я згідний на всі сто процентів, навіть і більше. Все вірно. Ми не маємо в медіапросторі толерувати таку поведінку людей.
А люди, які, ну, несуть в медіапросторі е, такі думки, що якщо ці люди відомі, вони мають трошки, ну, як це, негарно буде сказати так, але фільтруватись, щоб не образити нікого і не нанести якоїсь психологічної, психічної травми і все решта. Це ж дівчатка. Ми дівчаток любимо, коли вони мовчать, багато не говорять. <laughs> Не, не цей. І не вимагають по десять тисяч доларів в місяць. Підкреслюю, вимагають. Хочуть так, вимагають. Ну, трошки не так. Ну, це вже зовсім інша тема. Це я просто, знаєте, про ті інтернет-відео, де я хочу, щоб мій хлопець заробляв десять тисяч доларів. Ну, це таке, типа. А тут, якщо дівчинка гарно вийшла, заспівала, має талант, і її там, умовно кажучи, роблять взагалі не по ділу, там, говорять, а про якісь зовнішні дані. Дивно. Я цього не чув, не знаю, ну, але не маю підстав не довіряти автору відео. Все. Дуже вам дякую, це було сміливо. Ну, тут що тут сміливо? Я думаю, що такі відео потрібні, щоб міняти нас всіх. Я, знаєте, я теж десь колись можу щось ляпнути не то. І навіть не десь колись, а дуже часто. Як і всі люди на землі, тут нічого такого нема. Саме головне зрозуміти, що щось сказав не так, можливо, десь навіть вибачитись, визнати свою якусь помилку, провину. Ви знаєте, що вибача... що визнають свою провину тільки сильні люди. Слабкі люди будуть завжди доказувати, що вони праві. Ну, це знову ж таки зовсім інша тема. Так що всім, як то кажуть, розуму, <laughs> свідомості. Всі вчимось на своїх помилках, на чужих. Міняємося. Такі відео, я думаю, важливі і будуть міняти нашу свідомість, наше відношення до, до оточуючих, я не знаю. Класне відео. Дякую автору. Ну і мені, що висвітлив це відео теж, якби, знаєте.